Вітаю вас на Sport&Business Club Summit. Пані Анно, ви тут представляєте з одного боку бренд людини, дуже відомої в українському спорті, з іншого боку, ви представляєте організацію, ну, власне, з такою ж назвою, з таким же прізвищем. Еліна Світоліна, людина, яку ми прекрасно всі знаємо, знову перша ракетка України, почала реалізовувати себе, своє ім'я, власне, в цій галузі благодійності. На вашу думку, це стало, от коли в вашій історії це почалося? Тому що ми знаємо, що після 22-го року, так, після початку повномасштабного вторгнення, ну, всі звернули на це увагу, да, треба допомагати, почали створюватись благодійні організації. От в вашому випадку, як ви до цього прийшли, як Еліна до цього прийшла?
В випадку нашої засновниці, найкращої тенісистки України Еліни Світоліної, це сталося ще у 2019 році, коли Еліна виграла дуже знаковий для себе титул. Це було напередодні 2019 року WTA Finals. Вона вже дуже була, скажімо так, потужна у світовому рейтингу. Вона вже отримувала бенефіти для себе як спортсменки. І саме тоді в неї зародилася мрія, щоб своїм досвідом і своєю експертизою вона могла ділитися із підростаючим поколінням. Тому що фонд Світоліної був, власне, заснований саме для того, щоб допомагати дітям розвивати дитячий спорт і спорт, в принципі, в Україні. Ми стали потужніше звучати після 22-го року, на жаль. Можливо, ми би воліли, щоб такого і не було, але маючи ту силу і ті ресурси, яка має наша засновниця, ми, вся команда фонду, вся команда хотіли його використати максимально потужно для того, щоб привернути увагу до України і робити якісь конкретні проєкти для допомоги Україні.
А ось тоді, от в 19-му році, яка була мотивація? Знаєте, чого я це питаю, в якому контексті? Ми розуміємо, що от великий теніс – це чудовий бізнес. Школи в усьому світі, де і Еліна навчалася, так?
Да.
Тобто це з мільйонними бюджетами, це величезні структури, де заробляють, де навчаються діти дуже багатих <laughs> людей, в тому числі, так? Ну, не завжди. От, А тут все-таки от ділитись досвідом в рамках благодійної організації. Була ідея, можливо, все-таки робити це бізнесом, ну, це теж нормально, так?
Ні.
Зробити школу Еліни Світоліної і заробляти.
Ви знаєте, є мрія. До сих пір є мрія, вона була, є. І закінчиться після того, коли Академія Світоліна з'явиться в Україні. Але основним і самим першим, бо я, як вже казала, Еліна почала отримувати якісь свої здобутки, і вона хотіла поділитися цим на благодійних основах з дітьми. Бо якщо б була якась комерційна мрія чи ціль, вона могла просто банально побудувати академію і налаштувати це як бізнес.
Ну, я про це і кажу, так. Значить, спрацювали якісь інші аргументи.
А була мотивація інша, тому що вона сама проходила дуже складний шлях. Вона родом, всі знають, вона одеситка. Багато хто її вважає харків'янкою. Саме через це, що у 12 років вона переїхала до Харкова, вона вимушена була переїхати до Харкова, тому що в Одесі не було умов для тренування.
Угу.
І її спонсор Юрій Сапронов, він створив ці умови для того, щоб вона могла тренуватися, щоб вона могла отримувати всю необхідну допомогу, як дуже перспективна в той час починаюча спортсменка. І це коштувало дуже дорого. Тобто вона сама пройшла весь цей шлях, вона знає, з чого він складається. І, ну, якщо да, вона розуміє, да, це дуже важливо.
Тобто, і вона розуміє роль оцієї підтримки, так?
Це те, що допомогло їй становитися як професійній спортсменці, яку сьогодні знає весь світ. Ну, і якщо чесно, якби от той ресурс, який потрібен на становлення спортсменів із 12 та, там, до 18, до 20 років, це для багатьох українських сімей це просто непосильний.
Так.
Саме така була мотивація.
Ну, один з найдорожчих, ми знаємо, видів спорту, саме підготовка професійного спортсмена.
Один із найдорожчих видів спорту. Але коли ти вже туди потрапляєш, я зараз кажу про, бо це ж і про виховання лідерів, да? Тому що ми всі знаємо, що Еліна Світоліна сьогодні вона лідер українського спорту, але вона є і лідером суспільства. Тому дуже важливо розвивати ці таланти для того, щоб ми побачили, країна побачила наступне покоління, щоб відбулася зміна покоління.
Які кейси, так, от, чи є такі кейси, якими ви вже зараз можете пишатися, конкретні реалізовані, власне, в рамках Svitolina Foundation?
Мабуть, перший кейс, яким ми пишаємося, це цифра, саме скільки дітей взяли участь в програмах фонду. Сьогодні це вже більше тисячі дітей. І це те, чим ми дуже пишаємося. А друга цифра, якою ми пишаємося, це 5 років фонду цього року, у 2024 році фонду виповнюється 5 років. Тобто ми можемо сказати, що це організація, яка постійно працює, яка в деякому сенсі вже є сталою організацією. Ми, звісно, пишаємося нашими донорами і партнерами, бо без них не було б змоги проводити заходи для дітей. Це як міжнародні донори, оскільки Еліна є представницею міжнародного великого спорту. У нас є дуже потужні міжнародні донори, такі як Bush Foundation, американська інституція, яка працює з нами з 2019 року. І такі великі бренди і компанії, наприклад, як Нова пошта, яка є нашим партнером в Україні. Тобто ми, звісно, пишаємося, я би сказала, от такими трьома складовами, ну і програми. Бо, як каже Еліна, великі перемоги починаються з маленьких кроків і щоденної роботи над собою. Так ось заснування фонду відбулося з першої єдиної програми. Це був Еліна Світоліна Теніс Кемп для найталановитіших дітей до 12 років.
Угу.
Це був перший маленький крок. Зараз в програмі фонду постійно діючих програм до 10.
Угу. Ви згадали про партнерів і донорів. Власне, от, я думаю, це важливо розуміти, що такі, от, можливо, іменні фонди – це не просто людина взяла із призових, виділила якусь свою там кількість грошей.
Із призових також виділяють.
Ну, зрозуміло, да? Ми це розуміємо, так, але от важливо все-таки під брендом відомого спортсмена, під брендом відомого прізвища, так, шукати цих партнерів.
Да, я би хотіла,
Чи може фонд вижити сам? На призові, грубо кажучи.
я би сказала так, що, звісно, репутація, імідж, якщо ми кажемо про іменний фонд, вони грають дуже потужну роль. Ну, це якби успіх, да?
Угу.
Тому що Еліна грає дуже стабільно, вже багато років, грає в півфіналах Великого Шолому. І, безумовно, її спортивні результати, вони є основою подальшого успіху і співпраці. Чи може фонд вижити на призові? Мабуть, може. Ми просто так не пробували. Але ви розумієте, зараз такий світ і час дуже змінився. Колаборація, да, вони ж не тільки тому, що вони якісь актуальні, да, чи якийсь тренд. Що таке колаборація? Це модель win-win.
Коли всі заохочені, колаборація – це не завжди про двох, бо в нас прийнята колаборація про двох. Це може бути набагато більше.
Угу.
І коли ти об'єднаний, в тебе є спільні цінності, ти можеш створити додаткові цінності для цих партнерів. Бо сьогодні бізнес, він соціально відповідальний, це дуже важливо. Після початку 22-го року ми всі зрозуміли, що якщо у бізнесу чи у бренду нема напрямку соціальної відповідальності, то до бренду чи бізнесу дуже багато вопросів, ну, питань, да?
Угу.
Чому ні? Тому що зараз світ змінився. І всі мають якби deliver, да, докладатися до того, щоб розвивати, оздоровлювати, допомагати суспільству.
Вам доводиться, от як людині, яка безпосередньо займається там виконавчою роботою, так, цього фонду, іноді, можливо, навіть ламати певні стіни, пробиватися до можливих партнерів, які не завжди розуміють, що від них хочуть.
Ви знаєте, я би не сказала, що це прям стіни.
Доводиться щось шукати аргумент.
Але, наприклад, наші міжнародні партнери, ми знаємо, що зараз основна допомога має бути спрямована на наших військових. Ми це знаємо, це те, що не обговорюється.
Ну так.
Але в нас є міжнародні донори і партнери, які не хочуть бути долучені, бо в них є такі принципи, в них є такі стратегії, гайдлайни, по яким вони не можуть бути дотичними до війни і все, що пов'язане з військовими.
Ну так.
То ми намагаємося одразу виходити до брендів компанії, персональних донорів, які б були от відкриті до того, щоб допомагати. Бо, ну, я вам скажу чесно, просити, да, ми просимо, тому що ми благодійний фонд, ми звертаємося до наших партнерів, а коли ти апелюєш, що, власне, твоєю мрією і задачею, і цілею є врятувати дитячий спорт в Україні, то необхідно ламати стіни, але, можливо, треба повторити декілька разів.
Угу. Ага. Еліна живе за кордоном, де, ну, можливо, теж є багато дітей, які виїхали, які потребують, можливо, як там певної психологічної допомоги, можливо, навіть і спортивної допомоги, знайти зал, продовжити тренування. Тобто в цьому плані є якась от робота?
Ви знаєте, на початку 22-го року в нас була півроку працювала програма «Теніс без кордонів». Ми вивезли, влаштували і опікувалися дітьми і сім'ями. Це 100 дітей.
Угу.
Діти та члени їх родини, загалом це батьки, матері, або там їхні брати та чи сестри.
Ну, так.
Ми, Еліна, власне, ми влаштовували цих дітей в академії, в центри, повністю покривали їхнє екіпірування, харчування, тренування для того, щоб створити їм ці умови адаптації. Програма вже закінчилася, Але вона тривала 6 місяців для того, щоб діти, які виїхали, ми допомагали їм адаптуватися. Зараз такої програми немає, але вона була.
А от ці академії, ну, іноземні, так? Тобто у них є якесь, можливо, от, певне таке, ну, не знаю, там знижки, поблажки якісь, тобто, розуміючи ситуацію, вони йдуть на зустріч.
Ви знаєте, я вам скажу, світ цинічний, досить цинічний. А на початку війни так, в нас були гарні умови, деякі нам, скажімо так, свої платформи давали там безкоштовно, умовно, тренування в академії, але ну, там корти, якісь частини. Отак, щоб все було безкоштовне, не було такого. Були спеціальні умови. Але, як я вже сказала, на жаль, світ цинічний, і через півроку, там, через рік це все закінчилося. Зараз ніхто не готовий. Тобто ми можемо, і ми що ми робимо? Ми домовляємося про якісь все одно спецумови, не такі загальні, як для всіх, не комерційні.
Угу.
І другий момент, ми фінансуємо виїзди дітей на турнір, там, їх, коли вони тренуються в якихось академіях. Але ні, безкоштовного сьогодні немає. Безоплатного, безкоштовного нічого немає. У лютому місяці це був наш крайній захід, коли Еліна приїздила в Україну, у Львів.
Так, так.
Я пам'ятаю цей дзвінок. Вона тоді грала турнір. Мені здається, це були Дубаї. І вона подзвонила і сказала: слухай, в мене є 2 дні перед тим, як я лечу на американську серію. Я, каже, до Києва, можливо, не доїду, але чи можемо ми знайти локацію ближче до кордону і зробити щось для дітей?
Угу.
У людини було, я просто хочу звернути акцент і розказати, я цим пишаюся, що я працюю, да, в команді з цією людиною, бо коли ти постійно в турнірах і в тебе є лише 2 дні, і в тебе є родина, а вона дзвонить і каже, ми можемо зробити щось для дітей біля кордону. І ми провели чудовий майстер-клас у Львові
Не до чоловіка з дитиною, так?
до дітей в Україну.
А до більшості дітей, багатьох дітей.
Да, і ми провели чудовий майстер-клас в Леоленді у Львові, де прийшло більше 400 дітей, і до нас ще завітали наші військові з центру Unbroken. І нам вдалося, знаєте, об'єднати такі два покоління. Перше – це підростаюче наше майбутнє, а друге – це ті, хто захищають це майбутнє. Тому так, це власне, я думаю, що для Еліни це її власна мотивація. Те, що вона робить в Україні, допомагає їй здобувати якісь свої великі спортивні результати.
Дякую вам за вашу роботу. Еліні теж дякую за від імені, я думаю, ну, всіх українських дітей, тенісистів, спортсменів, за теж цю роботу. Ну, чекаємо її в Україні.